Вітаю! Я Анна Нікічук, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео ми опрацюємо покрокову інструкцію створення форми з опитуванням. А наприкінці ви отримаєте копію форми, за допомогою якої зможете моніторити організацію дистанційного навчання. Інтерактивні відео на платформі «Навчайте, де б ви не були» мають праворуч угорі значок «I». Знайдіть його у цьому відео та використайте посилання на шаблон форми. Якщо ви тільки-но починаєте своє знайомство з Google формами, перегляньте відео з оглядом основних можливостей, яке ми також додали на картку до цього відео. Отже, наша задача – створити форму з опитуванням. Для роботи ми використаємо інструкцію з офіційного довідкового центру. Порядок дій для роботи із файлом форми міститиме такі кроки: створити, відредагувати, налаштувати та надіслати. Почнемо зі створення. Для цього відкрийте посилання forms.google.com та натисніть на значок із плюс. Ви отримаєте нову форму, але поки порожню. Далі ліворуч угорі напишіть назву файлу. Наприклад, форма з опитуванням зразок. Одразу перемістіть файл із формою до потрібної папки, щоб зберегти та швидко знайти її на Google диску. От і все. Форму створено. Тепер перейдемо до редагування. Додамо запитання, на основі відповідей налаштуємо переходи до різних розділів, оберемо, де зберігати варіанти відповіді та налаштуємо сповіщення про заповнення форми. Шаблон першого запитання завжди знаходиться угорі сторінки. Просто додайте до поля «Запитання без назви» власний текст. Праворуч від заголовка запитання виберіть потрібний тип запитання та впишіть варіанти відповідей. Щоб люди не пропустили це запитання, внизу праворуч увімкніть «Обов'язково». Усі інші запитання додавайте за наступним алгоритмом. На вертикальній панелі інструментів праворуч натисніть на значок «плюс» «Додати запитання». Праворуч від заголовка запитання виберіть потрібний тип запитання. Введіть можливі відповіді на своє запитання. Увімкніть «Обов'язково». Майте на увазі, що довгі опитування перенавантажують учнів, чим можуть знизити рівень відповідей. Тому краще організуйте опитування за допомогою розривів розділів, щоб респонденти могли відстежити свій прогрес. У нашій формі для запитання з типом з варіантами відповіді праворуч унизу натисніть на кнопку з трьома крапками «Більше варіантів». Оберіть «Переходити до розділу на основі відповіді». Для створення розділу натисніть праворуч значок з двома рисками «Додати розділ», введіть назву для розділу та, за бажанням, опис.
Повторіть цей крок стільки разів, скільки потрібно. У запитанні на основі відповіді виберіть конкретні розділи, до яких потрібно скеровувати людей. Щоб додати нові запитання до розділів, натискайте на значок «плюс» «Додати запитання». Щоб переглянути та перевірити, як респонденти бачитимуть запитання, використайте інструмент «Попередній перегляд». Для цього праворуч угорі сторінки конструктора форми натисніть на значок із оком. Так ви можете побачити власну форму у режимі перегляду, тобто побачити, у якому саме вигляді її заповнюватимуть респонденти. Залишається лише налаштувати форму для збирання відповідей, керування виглядом та підсумковими повідомленнями тощо. У режимі конструктора форми ви знайдете три сторінки: запитання для створення змісту опитування, відповіді для підсумків та налаштування для застосування параметрів керування формою. Виберіть, де зберігати відповідні форми. Також, коли респонденти заповнюють вашу форму, ви можете обрати, чи бажаєте переглядати відповіді у пов'язаній Google таблиці. Для цього перейдіть на вкладку «Відповіді» та натисніть «Зв'язати з таблицями». Відтепер на цій сторінці у відповідній таблиці ви не лише бачитимете інтерактивні діаграми з підсумками, а й зможете проаналізувати відповіді більш глибоко. І, звичайно ж, якщо ви створили форму, то зможете отримувати і сповіщення електронною поштою про будь-які нові відповіді на неї. Для цього у вкладці «Відповіді» натисніть «Більше» і далі «Отримувати сповіщення електронною поштою про нові відповіді». Тепер перейдемо до налаштувань форми. Для цього натисніть на вкладку «Налаштування». Відкрийте розділ «Презентація» для керування тим, як відображаються форма та відповіді. А для того, щоб під час заповнення форми респонденти могли відстежувати свій прогрес, увімкніть «Показати панель перебігу». Також змініть повідомлення, яке отримують люди після того, як завершать давати відповіді. Для цього у налаштуваннях параметра після надсилання відповіді натисніть «Редагувати» та додайте власний текст. Приклад ви бачите наразі на екрані. Останнім кроком є надсилання форми для заповнення. В офіційному довідковому центрі описано декілька способів, як надіслати форму. Тут ви можете обрати найбільш актуальний для вашого закладу. Ми рекомендуємо просто натиснути праворуч угорі кнопку «Надіслати» та отримати коротке посилання, копіювати це посилання та передати респондентам. Зауважте, що у способі надсилання форми через електронну пошту можна відразу сформувати текст листа з відповідним запрошенням. А якщо потрібно вбудувати форму на сайт, можна налаштувати висоту та ширину фрейму. На цьому все. Форма, яку ми використали як зразок у цьому відео, доступна у картці. Перейдіть за посиланням, яке додано до позначки I, та отримайте копію готового шаблона з усіма налаштуваннями. Зауважте, що до цього відео ми додали два посилання для роботи з формами. Одне завантажить копію шаблона на диск, а за другим ми запрошуємо вас долучитися до спільного опитування.
Дякую за увагу!